Славнозвісний фестиваль «Червене вино» добіг до свого завершення. Про захід можна розповідати чимало, та й, напевно, немає таких, хто б не чув про це свято. Протягом 4 днів гості заходу мали змогу не тільки посмакувати ароматним вином та смачними стравами, а й насолодитися насиченою концертною програмою від кращих музичних колективів краю.
На бабин вечір баби за столом, та й газда сидить з повним погаром, та й
Кульмінацією марафону святкувань стало визначення кращих виноробів. За рішенням дегустаційної комісії та принципового журі третє місце виборов Павло Мишкулинець із села Бобовище Мукачівського району, який отримав у подарунок ягня. Теля за друге місце цілком заслужено дісталося Карлу Шошу із села Кідьош Берегівського району. Ну і абсолютним переможцем став багаторазовий призер фестивалю Василь Анталовський із Бобовища. Він отримав у подарунок породистого коня, до слова, у день своїх іменин.
Це для мене була несподівана перемога, тому що вже в мене один кінь був перший. Я не надіявся на цю перемогу, думав, що щось буде, але не кінь.
Пан Василь бере участь у фестивалі майже із початку його заснування протягом 18 років. За цей час здобув чимало нагород.
Першу початку я отримав одразу перший диплом, потім були барани, були свині, були кози, були бички, були коні, потім були телята. Зараз можу сказати, що у мене буде через 3 місяці поповнення від прошлорічної телички за друге місце. Ну а зараз кінь.
Крім дегустаторів-професіоналів, які оцінюють вино відповідно до всіх світових стандартів, 2 роки поспіль на конкурсі фестивалі діє нова номінація «Краще вино міського голови». Перемогу у ній здобув славнозвісний переможець багатьох винних фестивалів винороб Іван Урста, який отримав від мукачівського міського голови дубову бочку.
Це вже не професійне журі, а власне моя суб'єктивна думка. І я сьогодні вибрав вино, яке має назву Черсегі Фюсереш. Ним виявився винороб Урста, який має дуже багато дипломів, який професійно працює у своїй сфері.
Фестиваль «Червене вино» завершився. Краще вино визначили, переможців нагородили. Загалом гості та краяни залишилися задоволеними, винороби теж. Тож можна впевнено стверджувати, що фестиваль вина у Мукачеві, як і щороку, вдався на славу.